Голкіпера нагадую, що голкіпер команди ФК Діч травмований. Пархоменко віддає передачу на Кулішко. Кулішко на Пархоменка. Пархоменко пробиває і замикає цю прострільну передачу Віталій Антоненко. І відкриває рахунок у матчі. Прекрасно. Голкіпера нагадую, що голкіпер команди ФК Діч травмований. Пархоменко віддає передачу на Кулішко. Кулішко на... Можна далі продовжувати. Боротьба у нас. Литвиненко пробиває, і м'яч іде повз ворота Шадури, але, на жаль, м'яч виходить за межі поля. Шадура вкидає на Сисенка. Сисенко намагається пробити. Не вдається. Кулішко зараз з м'ячем. Віддає передачу, виграє Комісаров і в стійку влучає м'яч після того, як Комісаров намагався перевести м'яч до воріт. Віддає передачу на Сисенка. Сисенка скидку про удар дев'ятки команди ФК Діч, і м'яч іде над ворітьми. Пробиває, і м'яч проходить повз ворота. Знову команда ФК Діч. Антоненко з м'ячем. Налаштовується під удар. Антоненко пробиває поруч зі стійкою. Проходить м'яч після удару Антоненка. З м'ячем Комісаров. Комбінація. Зараз у команди Атлетик Київ пробиває Пархоменко після того, як Кулішко дав передачу і Попівський. Сисенко, передача на Шурду. Шурда пробиває і прекрасно грає гол. Литвиненко. Підбинання за Шурдою. Шурда пробиває. І Вендюк справляється з ударом з дальньої відстані не сильно. Штрафний удар на користь команди Атлетик. Антоненко пробиває, м'яч іде повз ворота після удару шостого. Того обігрує. Кулішко віддає передачу на Пархоменка. Пархоменко зміщується в центр, віддає на Кулішко. Кулішко входить до карного майданчика, пробиває Кулішко. Можна далі грати. Навіс. І голкіпер команди на Шадуру Давиденко. Не доходить м'яч до Шадури, ніби опережає. Шадура пробиває.
Дальше центр на Комісарова. Комісаров віддає на Антоненка. Антоненко скидку на Комісарова. Пробиває Антоненко. Шурда заважає йому це зробити, але підбирання за гравцями Атлетик Київ. Комісаров має шанс, забиває Комісаров і збільшує перевагу команди Атлетик Київ. Дальше центр на Комісарова. Комісаров віддає на Антоненка. Антоненко скидку на Комісарова. Пробиває Антоненко. Шурда заважає йому це зробити, але підбирання за гравцями Атлетик Київ. І продовжує свою атаку, тепер кидає за бокової. Осник заважає Сисенку поцілити по м'ячеві. Кулішко. Заберись. Удар. І вище воріт. М'яч іде після удару без дій. Попівський на Дорошенка. Пробиває Матраєв, влучає в гравця команди Атлетик Київ. Удар з дальньої відстані. Гравці останнього матчу цього туру. У Сисенка зараз була нагода після передачі від Михайленка. Йде у нас поєдинок, остання хвилина йде матчу. На цьому поєдинок завершено перемогою команди Атлетик Київ.